шосте вересня. Де ми їдемо? В роддом, в пологовий. Ну, давай. Я ще теж сумками обвішана.
Удачи.
Животик наш. Євочка, ми на тебе чекаємо. Ось ми і під'їхали до роддомчика. Ось він. Де, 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 де? От він. Зараз їдемо на приймальне. І Діма мене віддає в добрі руки, та, Дімчик? Вже...
Переживаю, нервничаю.
Ну, я теж переживаю, ну але що? Ясно, це нормальні відчуття. А вже завтра приїде і лишиться зі мною, та? І з доцею.
Да. Да. Удачи нам.
Ой, давай руку. Все буде добре.
Я буду руки твої цілувати.
<laughs> Люблю тебе.
А я тебе.
Давай, давай.
Ваша. Все,
Сейчас.
Важить.
Угу.
На животики папи.
Да.
Давай роздівайся.
Давай.
Давай, давай, давай.
Давай, папа, роздівайся.
Знім. Йой, яке золото мале.
Давай, так. Красуняка, красунька.
Яка ти гарна.
Так, а тепер умнічку. Отако. Сідай. Отак. Тепер витягай ручку, витягай ручку, витягай. От умнічка. Одну ручка попа, друга ручка плечики.
Голову.
І отак. Все, отако ви тут фоткаєтеся, ми. А потім підемо до сісі маминої.
Квіточка.
Все, держиш все добре?
Да, да, конечно.
Все, я вас поздравляю. Я бірочку напишу потім.
Вітаю.
Давайте.
Бусінька моя.
Як твій татко? Ти така, як твій татко, а мені, а я? Дай рученьку. Дай рученьку. Покажи, я вам всім покажу. Я вам всім покажу. Покажи, що в тебе тут є. Покажи. А ку-ку. Дивіться, ножки. Мої маленькі ножки. І шкарпеточки такі малесенькі, якраз на ту маленьку ножку.
Зай, ти на відео знімаєш?
Та.
Я тут бекаю.
Нічого буде та пам'ять. Диви, які ножки. Гарні. Туп-туп-туп.
Доця.
І бавиться зі мною тими ножками отако постійно. Ноги вверх і тако мені тримає на долоні. Доця, ти щось чекаєш? Роздивляється. На контраст, на чорний і на біле дивиться. Ку-ку. Видно, що вона вже поправилася? Видно, правда? Думаю, такі щоки солодкі. Пі-бі-бі. <laughs> Де твоя Сося? На, хочеш? Щоб перестати щекати? Ану, щоб ти заспокоїлась трошки. Ні? Каже, фу, Сося. Фу. Що, кулачок краще? Кулачок краще? Давай, переставай вже щекати. Ой, який кулачок добрий. Ой.
L'orsetto A B C, per giocare sono qui. L'alfabeto imparerai se con me tu giocherai. Adesso proviamo con questi. A come anatra, B come bici, C come cane. Con l'orsetto A B C, per giocare sono qui.
Як вона дивиться.
L'alfabeto imparerai se con me tu giocherai.
Зайчик лежить на спині, на, кажу, на спинці, на животику, бо в неї коліки. Таня казала викласти на животик і отак робити, як Діма робить. Ось вона там спанькає. Та.
Заснула.
Заснула.
Просинається, коли я перестаю бити її.
Та. Та ти їй легенько, так добре?
Може, попробуємо після.
Ну, як моя.
Отак.
Ну все, ось така я мамина красунька, сплю, закутана, бо в нас прохолодненько сьогодні на дворі. То мамуся мене закутала. Я ще можу спати годину, бо я їла в восьмій ранку, але вже скоро треба йти додому. Така я мишка.